Привіт, друзі! З вами Даша і ви на каналі W O U A. Сьогодні в нас на огляді фен, який справді вражає – Dreame Gusto. Потужний, розумний і стильний. І повірте, він змінить ваше уявлення про домашнє сушіння волосся. Якщо ви думаєте, що потужний мотор завжди означає важкий і незручний фен, забудьте про це. Ця модель поєднує максимальну ефективність із неймовірною легкістю та комфортом у використанні. Перед тим, як поринути в огляд, швиденько підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, ставте лайк, якщо вам цікаві такі огляди, і загляньте в опис. Там посилання на Dreame Gusto і ексклюзивний промокод від W O U A. Готові? Тоді заставка і поїхали! Почнемо з коробки. Вона виглядає стильно, сучасно і досить міцна. Вже відчувається преміальність пристрою. До того ж, упаковка зроблена так, що її приємно дарувати. Вона виглядає як справжній подарунок з акуратним дизайном і вражає навіть перед розпакуванням. Відкриваємо, і ось перед нами сам фен Dreame Gusto, акуратно розміщений у своєму відсіку. Виглядає дуже елегантно та преміально. Разом з ним у коробці цілий арсенал насадок для волосся. Концентратор, який направляє потік повітря ідеально точно, просто мрія для швидкого вирівнювання. Дифузор, що додає об'єму та формує локони. Овальна щітка, щоб розгладжувати кучеряве волосся і надавати йому природний об'єм. Гребінь з широкими зубцями, який чудово розплутує волосся без травмування. Тут також інструкція користувача та гарантійний талон. Вже на цьому етапі відчувається, що виробник дбає про комфорт користувача не лише у функціональності, а й у враженні від самого розпакування. Це реально задоволення тримати фен у руках і бачити весь комплект. Тримаю фен в руках, і перше, що відчуваєш, це легкість і комфорт. Усього нуль сорок шість кілограм. Це означає, що навіть якщо сушити волосся довго, рука майже не втомлюється. Компактна форма та продумана ручка створені так, щоб кожен рух був максимально природним і зручним. Відразу відчуваєш, що цей фен зроблений для того, щоб користуватися ним щодня з задоволенням. Ще одна класна фішка – лед кільце, яке синхронізується з температурою в режимі A I. Просто гляньте на кільце і одразу видно, яка температура зараз. Це реально круто, бо більше не треба гадати, чи не перегріваєте волосся. Кільце підказує, коли можна приблизити фен ближче або навпаки трохи відсунути і відразу створює відчуття повного контролю. А тепер про зовнішній вигляд. Dreame Gusto виглядає не просто стильно, він виглядає преміально. Мінімалістичні лінії, елегантна поверхня, якісні матеріали. Одразу видно, що перед нами не бюджетний побутовий прилад, а професійний інструмент для домашнього салону. І ще один бонус – він доступний у трьох шикарних кольорах.
Ви можете обрати класичний елегантний варіант, ніжний пастельний тон або яскравіший, більш виразний, залежно від настрою та стилю вашої ванни. І, чесно кажучи, коли тримаєш цей фен в руках, він не просто працює, він надихає. Відчуваєш, що навіть просто сушка волосся може стати приємним ритуалом. Компактність, стиль і функціональність поєднані так, що хочеться користуватись ним щодня. Тепер давайте заглибимось у нутрощі цього фену. Потужність дві тисячі ват і мотор, що розганяється до ста десяти тисяч обертів на хвилину. Це означає надпотужний потік повітря з швидкістю шістдесят метрів на секунду. Сушіння волосся стає неймовірно швидким. А І технологія. Датчики T O F динамічно визначають відстань до волосся та шкіри голови. Біля коренів повітря м'яке і комфортне, а на кінчиках сильніше для ефективного сушіння. Таким чином волосся швидко висихає, але без перегріву та шкоди для структури. Розумне розпізнавання насадок. Кожна насадка автоматично налаштовує температуру та швидкість. Це просто супер фішка для тих, хто любить швидкі, але професійні укладки вдома. Іонізація. триста мільйонів негативних іонів нейтралізують статичну електрику, розгладжують волосся і надають йому неймовірного блиску. Режими: три швидкості і чотири температури. Холодна сорок градусів за Цельсієм, п'ятдесят сім градусів і вісімдесят п'ять градусів за Цельсієм. Плюс кнопка холодного обдуву для швидкої фіксації зачіски. Захист від перегріву. Інтелектуальний Ен Ті Сі-контроль перевіряє температуру п'ятсот разів на секунду, щоб волосся та шкіра голови були в безпеці. Ще обертовий шнур два і вісім метрів, подвійні фільтри, преміальні кнопки та гладка текстура корпусу. Переходимо до практики. Вмикаю фен на максимальну швидкість. Потік повітря потужний, але мотор працює тихо, тому користуватись ним комфортно. Перемикаємо А І режим. Датчики T O F миттєво регулюють температуру, біля коренів ніжне тепло, кінчики висихають швидко. В результаті волосся не пересушене, а виглядає доглянутим і здоровим. Тепер про насадки. Концентратор – точне вирівнювання волосся, гладка укладка. Дифузор додає об'єм, формує локони без пухнастості. Овальна щітка розгладжує кучері, надає об'єм.
Гребінь з широкими зубцями ідеально розплутує волосся без травмування. Маленький лайф... лайфхак. Маленький лайфхак. Якщо хочете швидко підсушити корені і додати об'єму, використовуйте A I режим із дифузором. Результат виходить відразу, і волосся виглядає живим та блискучим. Після сушіння волосся неймовірно гладке, блискуче і доглянуте. Жодної статики і пухнастості. Все завдяки A I та іонізації. Dreame Gusto – ідеальний приклад того, що інновації та стиль можуть іти разом. Потужність дві тисячі ват, A I контроль температури, розумне розпізнавання насадок та іонізація роблять цей фен універсальним для будь-якого типу волосся. Легкий, ергономічний і з повним набором насадок. Він економить час і одночасно доглядає за волоссям. Ідеальний варіант як для тих, хто експериментує із зачісками, так і для тих, хто хоче щодня мати здорове та блискуче волосся. Посилання на фен і промокод в описі під відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, яка насадка вам сподобалась найбільше. Ваш канал W O U A, дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео.